Всім привіт! Розглянемо блоки з групи керування. Дані блоки мають помаранчевий колір. І розпочнемо з цикла з лічильником повторити. Ті команди, які знаходяться всередині даного циклу, всередині блоку, виконуються певну кількість разів, в нашому випадку 10. Давайте встановимо всередину якийсь блок, наприклад, наступний образ, та виконуємо даний скрипт. Класнемо по ньому. І бачимо, що котик дуже швидко змінив свій образ. Він має два образи, і він змінився 10 разів. Щоб переконатися, що змінюється задану кількість разів, давайте зменшимо кількість повторень на 4. Бачимо, кількість повторень можна ввести з клавіатури, але це обов'язково має бути ціле число. І поставимо блок також з групи керування, який називається чекати. Будемо чекати 1 секунду. Раз, два, три, 4. Отже, дані команди були виконані 4 рази. Зверніть увагу, якщо ви вводите дійсне число, то має ось тут стояти не кома, а крапка. Наступний блок – це також цикл, який називається завжди. Відмінно від циклу повторити в тому, що даний блок виконується завжди. До тих пір, поки ви не натиснете кнопку «Зупинити», ну або не зупините скрипт програмно. І давайте трішки перескочимо і розглянемо вже всі цикли. В Scratch є ще один цикл, який називається «Повторити до». Бачимо, ось тут є такий шестикутник. В даному шестикутнику має стояти деяка умова. Умови є в групі датчики. Перейдемо в їх. І бачите, ось тут є блоки, які мають форму шестикутників. Давайте вставимо, наприклад, торкається вказівник. Запустимо. І бачимо, що зміна образів котика вже розпочалася. Тобто команди всередині цикла виконуються. Я навожу вказівник миші на котика, і ми вийшли з циклу. Тобто команди всередині циклу, тіло циклу вже не виконується. Отже, ще раз. Команди всередині циклу повторюються до тих пір, поки умова, яка є в шестикутнику, не стане істинною. Зараз дана умова хибна, тому що я не торкаюся котика, торкаюся котика і зразу вийшли з циклу. Щоб в цьому переконатися, давайте додамо ще в кінці, наприклад, привіт, щоб говорив протягом 2 секунд. Тобто, коли вийде з циклу, скаже привіт.
Крім цього, є ще блок чекати поки, бачите, також шестикутником. Давайте перетягнемо ось ці блоки сюди і подивимося, в чому тепер різниця. Зверніть увагу, що скрипт виконується, він підсвічений, але нічого не відбувається. Тепер я торкаюся котика, і тільки після цього виконується блок, який знаходиться після блоку чекати. Це можна забрати. Тобто відміна від повторити до. Якщо умова є хибною, то він виконується. Як стає істиною, тоді виходимо з циклу. А ось тут чекаємо до тих пір, поки дана умова не стане істиною. Торкаємося і пішли далі по скрипту. Тобто виконується тільки один раз. Тепер вернемося назад. Це ми були розглянули цикли. Ну, чекати не зовсім цикл. Ось це цикл 3. А тепер розглянемо алгоритми з розгалуженнями. В Scratch два види розгалужень: неповне розгалуження та повне розгалуження. Ось тут є також шестикутники, значить вставляємо датчик умову. Ну, якщо я його зараз виконую, бачите, він блимнув, тобто виконався. І зразу перестав. Я, зрозуміло, не зможу одночасно клацати по цьому алгоритму і по спрайту. Через це давайте я відкрию список, виберу межа. Зроблю так, щоб котик торкався межі. Виконуємо. Бачимо, образ змінився. Щоб ви точно помітили, давайте нехай скаже привіт. Говорить привіт протягом 2 секунд. Тобто, якщо дана умова є істинною, ми заходимо всередину розгалуження. Якщо ні, значить не заходимо і нічого не виконується. Давайте додамо сюди змінити ефект колір. Говорить. Вийшли з розгалуження, і тільки тоді змінюється колір. А тепер не торкається межі. Виконуємо. Привіт вже не говорить, тому що дана умова є хибною. І ми сюди просто не заходимо. Даний блок, команда просто не виконується. Зразу перейшли сюди.
Це не повне розгалуження, а ось це є повне розгалуження. Так само вставимо ту саму умову. І якщо дана умова буде істинною, то буде говорити привіт, якщо хибною, то переходимо в вітку інакше, змінить колір. Отже, зараз виконуємо. Дана умова буде істинною, тому що торкається котик межі. Отже, він має сказати привіт. Сказав привіт, і колір не змінює. Так, давайте, нехай буде природній колір. Що рухаємося далі, додамо ще подумати. Думає, а тепер не торкається, виконуємо. Змінює колір, тобто виконується вітка інакше. Ще раз, якщо умова істина, то виконується ось це. Те, що інакше, не виконується. Якщо умова є хибною, тобто неправдою, то ось це все пропускаємо, що знаходиться ось тут, а виконується все те, що знаходиться в інакше. Далі в нас є зупинити все. Давайте повернемося до циклу завжди. Додамо наступний образ. Десь просто чекати в нас вже немає. Виконуємо. Я говорив, що даний цикл зупиняється тоді, коли ми натискаємо кнопку «Зупинити», або коли зупиняємо програмно. Тобто, коли в нас виконується блок «Зупинити все». Бачите, скрипт зупинився, котик не рухається. Відкриємо список і бачимо, що в нас тут ще є в списку цей скрипт, інші скрипти цього спрайту. Все це зупиняється, всі скрипти в усій програмі. Тобто у вас можуть бути інші спрайти, вони щось працювати, але після цього вони зупиняться. Цей скрипт, наприклад, у нас спереду щось буде, то він зупиниться. І інші скрипти цього спрайту. Зупиняться всі інші скрипти, наприклад, ось цей, ось цей, ось цей, крім саме цього скрипту, де знаходиться зупинити. І в нас ще залишилися блоки з клонами. Так, це, щоб не заважало, вилучимо.
Коли я починаю як клон, створити клон і вилучити цей клон. Зрозуміло, щоб почати як клон та вилучити цей клон, нам потрібно спочатку клон створити. Давайте його створимо і на прикладі розглянемо, як це працює. Так, наприклад, коли ми натиснули по котику, коли спрайт натиснуто, створимо клон з мене. Якщо у вас декілька спрайтів, то ви можете не з котика з цього спрайта виконати, а з інших спрайтів. Вони будуть ось тут в списку. Я вже це розглядати не буду. Для нього буде все те саме. А далі, коли даний спрайт, котик, розпочинає клон, давайте нехай він щось робить. Нехай він завжди рухається. Рухається трішки вниз. І якщо межа, відбити. Клацнемо. І бачите, у нас створилася копія даного котика. Оригінал залишається. А от для копії починає виконуватися ось цей скрипт. Тобто, коли він починає клон. Клацаємо ще раз. Бачимо, кожного разу створюється клон. Знову, знову, знову і знову. Вже у нас клонів досить таки багато, тому давайте вилучимо даний клон. Аналогічно, коли я починаю клон, давайте зачекаємо якийсь час. Нехай 5 секунд. Тобто, щоб клон через 5 секунд вилучався. Так, зупинимо. Дивимося. Проходить 5 секунд. І він пропав. Бачите, ось тут десь вони пропадають. Тому що ми додали вилучити. Оригінал при цьому нікуди не зникає. На цьому все. Ми розглянули блоки з групи керування. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!